Друзі, поряд зі мною Данило Колесник, нападник футбольного клубу «Колос два Ковалівка». Ну, я вже відзначав у репортажі про цей поєдинок, що, на мою думку, кращий футболіст цього матчу. Данило, з виходом на поле у другому таймі команда програвала нуль один, скажімо так, на тебе були особливі надії, я так розумію. Що ти відчуваєш сьогодні по грі? Здавалося, що ти був всюдисущий на полі і в захисті, і в атаці, і вдалося забити. З яким настроєм ти виходив?
Е, Доброго дня. Та з яким настроєм треба виходити на заміну? Тільки для того, щоб підсилити, так сказати, гру. І з таким настроєм виходив, були указівки від головного тренера, що треба вийти і відразу дати різницю. Е, Вийшло забити, але все ж таки це командна гра, і я дуже радий, що я допоміг команді здобути цей один заліковий пункт.
Давай згадаємо ключовий момент в матчі, момент, коли тобі вдалося зрівняти рахунок. Розкажи, як це було, і ще давай згадаємо той момент, коли у тебе ще був один шанс забити, і що тоді не вийшло.
Так, коли забив, е, так сказати, опинився в потрібному місці. Там Влад Канаєв здорово пропустив, і я навіть в динаміці не зрозумів, як це все відбулося. Але забив, е, ще раз повторюсь, що один-один зіграли, один заліковий бал у нас, ідемо далі. А щодо другого моменту, там в динаміці теж пробивав, але трішки-трішки не вистачило.
Що скажеш про суперника? Здалося, що молоді хлопці з Олександрії, скажімо так, були дуже непоступливими на полі. Я так дивлюсь, підкатів було сьогодні багато. Ну, це, напевно, пов'язано з дощовою погодою, і ти навіть стелився в підкатах.
<laughs> Так. Е, Ну, Олександрія хороша команда, там е, все починається з першої, видно, так сказати, малюнок гри. Це не та команда, яка б'є м'яч вперед, е, вони стараються комбінувати. Хороший суперник, хороші хлопці, так сказати, футбольні хлопці. І я с- вважаю, що результат сьогоднішній закономірний.
Кілька слів про команду «Колос два Ковалівка». От коли ти приходив у цей колектив, чи виправдались твої очікування, як акліматизувався в команді? Розкажи кілька слів про це.
Так, прийшов в команду і з кимсь був вже знайомий, з кимсь познайомився і, так сказати, швидко влився в колектив. Хлопці всі чудові, гарно прийняли, так сказати, і ну, все добре. Пройшов, е, так сказати, акліматизацію добре.
Угу. Ну, ти, скажімо, ще молодий футболіст. Чи є такі амбіції грати у прем'єр-лізі?
Так, звичайно, це в першу чергу залежить від е, команди, потім вже особисто від мене. Так, звичайно, і в мене є ціль, до якої я зараз прагну, так сказати, і в першу чергу потрапити в першу команду Колоса, і я би залюбки повернувся в прем'єр-лігу.
Е, Кілька слів про св- твоє футбольне становлення. Е, Наскільки я розумію, ти вихованець київського футболу. Е, Розкажи про свого першого тренера і про е, дитячо-юнацькі твої, е, скажімо так, е, кроки до е, футбольної кар'єри.
Так, кар'єра розпочиналася в Київському Арсеналі, і мій перший, так сказати, наставник, Царство Небесне, Давиденко Олег Іванович. Він, до речі, працював в структурі Колоса, теж дітей тренував. Це мій перший тренер, який, так сказати, мене взяв в команду, потім всю академію був з нами. І так з Київського Арсенала, там, так сказати, з академії я дійшов до дубля, навіть там попадав в заявку першої команди і, можна сказати, вихованець Київського Арсеналу.
Е, Що ж, е, у е, весняній, весняній частині сезону ти багато забиваєш і важливі голи. Давай продовжуй в тому ж дусі. Залишилися найважливіші поєдинки за Колос два і е, бажаємо яскравих голів і перемог на футбольному житті і на полі.
Да, дякую.
Дякую.